Оновлені дозори на горизонті. Львівський бронетанковий завод передає війську машину на випробування. Хоча цьогоріч планували виготовити вже 200 машин. Хто зірвав будівництво українських бронеавтомобілів, розкаже Євген Назаренко.
Ось він, вітчизняний бронеавтомобіль «Дозор». Його вперше викотили з цехів львівського бронетанкового заводу. Хоча ще минулого року президент України вже випробовував броньовик, що був готовий йти у серію. За рік до ось цього, на якому їздив Петро Порошенко, зробили ще одного «Дозора». Щоправда, керівник Укроборонпрому розповідає, машина в зеленому камуфляжі – це вже модернізований варіант.
В мае месяце, вот в этот апрельский образец, Министерство обороны внесло нам целый ряд изменений. Хотим констатировать, что вот в первых числах июля, согласно договора с Министерством обороны, передана техника на испытание.
Зробити бодай партію машин, які могли б вже вирушити на передову, завадили іноземні постачальники, розповідає керівник оборонпрому. Адже двигун, під який проєктувало машину харківське КБ, вперто не хотіли продавати українцям.
Был, вы слышали, перебой с двигателями, с поставками двигателей в связи с всеми событиями. Назначение двигателей, которые спроектировано «Дозор», это Deutz. И в силу того, что это продукт военного назначения, в нашу страну эти двигателя не поступали. Эти двигателя стали только поступать в этом году.
Військовий експерт Сергій Згурець зазначає, ця українська розробка, що побачила світ ще 2007-го, залежна від іноземних комплектуючих. І в умовах війни партнери не поспішають з цим допомагати.
Ми беремо польську і фінську броню, ми беремо німецькі двигуни, американські коробки передач. Тобто, фактично, дійсно, скажімо так, наша українська частина – це була ідея.
Експерт зазначає, до всього Міноборони досі ще й не розробив необхідну документацію для прийняття дозору на озброєння. Щоправда, Укроборонпром, схоже, сподівається, броневик достойно пройде випробування фронтом. Львівський бронетанковий до кінця року має зібрати 40 таких машин, хоча ще на початку року обіцяли 200.